Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному.
Малята, сьогодні ми з вами доторкнемось до чарівної книги казок. Ви любите казки? А які казки ви любите? Про колобка, про лисичку, про солом'яного бичка. Але сьогодні я вам хочу нагадати ось про цю казочку «Гидке каченя». Кому читали таку казку? Хто з вас бачив такий мультик? Давайте зараз разом згадаємо, про кого йдеться мова у цій казці. Одного літнього дня у сім'ї качки вилупились каченята. Один за одним. Останнім вилупилось каченя самого більшого яйця. Воно було найбільше за усіх каченят. Мама качка повела усіх діточок на пташиний двір, але так сталося, що велике каченя нікому не сподобалося, і його обізвали гидким каченям та прогнали з двору. Багато пригод випало на долю гидкого каченяті. Воно росло самісіньке, з ним ніхто не дружив, але весною він побачив прекрасних птахів з довгою білою шиєю. Гидке каченя підпливло до них. Несподівано воно побачило у воді своє відображення. Який же він був гарний та красивий і схожий на лебідя, бо з нього і виріс красунь лебідь. Ось така казочка, малята. Я пропоную вам зробити ілюстрацію до цієї казки, зліпити красунчика лебідя. Ось такий, малята, лебідь вийшов у мене. А у вас? Я чекаю на ваші фото. До побачення, до нової зустрічі.